Загальноосвітня школа номер 44 на вулиці Героїв Сталінграда святкує свій ювілей. Учбовому закладу виповняється 50 років. Освітня установа була однією з перших побудованих у Суворовському районі. Ювілей школи майже співпадає із Днем вчителя, тож у коридорах панує по-справжньому святкова атмосфера. У дверях першокласниці зустрічають почесних гостей. Серед них і голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов.
Нас связывают с вашей школой очень большие дружеские отношения, достаточно давно уже. Я поэтому искренне вас поздравляю с 50-летием. Это очень большой промежуток времени для любого учебного заведения, а для школы тем более, потому что за этот промежуток времени полвека, задуматься только полвека, складываются уже достаточно серьезные традиции, которые передаются из поколения в поколение.
Із ювілеєм школи та вчителів привітали учні. Діти виступили з театралізованими виставами, танцями та піснями. Прийшли на свято і випускники 44-ї. За 50 років за її партами навчалося понад 7 тисяч учнів. Директорка школи розповідає, багато хто з них талановиті та успішні люди.
Среди выпускников есть народные артисты Украины, есть заслуженные деятели искусства, науки, профессора, директора школ, работники сферы здравоохранения, образования, что для нас особая гордость. Это и наши правоохранительные органы, и военные. То есть перечесть всего очень сложно. На сегодняшний день дети дают высокие стабильные результаты на внешнем тестировании. Прошлого года выпускники все без исключения поступили в высшее учебное заведение.
50 років тому у 44-й навчалося менше 500 дітей. Зараз понад 1000. Керівництво учбового закладу сподівається, що з роками школа ставатиме лише кращою. У той же день, 3 жовтня, у Суворовській районній адміністрації вчителів вітали з професіональним святом.
Вы каждый год, каждый год принимаете от родителей маленьких деточек, шестилетнего, семилетнего возраста, и через 10 лет это уже взрослые люди, люди, которые уходят в самостоятельную жизнь. И это из года в год, из десятилетия в десятилетие. Этот труд, вы понимаете, возможно, он где-то, я понимаю, что тяжелый, но он благородный труд. Это наше поколение, это наше общество, это все доброе и хорошее.
Привітав вчителів і Геннадій Труханов. Депутат же втілив у життя корисну систему освіти ініціативу. Він впровадив у кожну школу повноцінного медпрацівника, який може оказати учням допомогу. Плани Геннадія Труханова не закінчуються.
Мы хотим это все-таки довести до внедрения в жизнь, восстановления полной ставки завуча по воспитательной работе.
Депутат упевнений, школам необхідно повернути ті виховничі функції, які вони мали у радянський період. Є у Геннадія Труханова ідеї і щодо розвитку системи освіти України.
Система образования – это не что-то навязанное сверху. Если есть что-то в Одессе положительного, нужно тиражировать. Если есть что-то во Львове положительное, нужно тиражировать. И речь идет о воспитании, и мы должны каждый по крупицам собирать все самое положительное.
Але напередодні свята вчителям не до проблем та негараздів. На сцені Суворовської райадміністрації для них заспівали та станцювали дитячі творчі колективи. А заслужені працівники освіти отримали знаки подяки за свою непросту працю.